На вашу думку, чи встигають комунальні служби впоратися з наслідками негоди?
На даний час ні, поки що. Ну, я бачу, я сьогодні ні одної машини не зустрів.
Наверное, встигають потихеньку.
Я не знаю, тільки вийшла, але я думаю, що, мабуть, не встигли. Як завжди, невзапно прийшла зима.
Сегодня первый день, но, судя по дороге, никто не прибирал. Я не знаю, а тут стараются, ну, в общем, как-то стараются. Розумію, що неможливо прибрати всі одразу, але більш-менш нормально.
Все працює дуже гарно, всюди прибирають вчасно, ніяких претензій до них немає.
Я навіть не знаю, що вам відповісти. Наприклад, ми їхали по тій трасі, то там взагалі не чищено сьогодні зранку.
Ви знаєте, негода тільки почалася, але поки я не бачу на вулиці якихось працівників комунальних служб або їхніх машин. Так що я нічого поки не можу сказати. Може, все попереду у нас. Чекають, коли будуть сугроби.
Так тяжковато, неочікувано, але потрохи <laughs> працюють.
В залежності, яка площа де. Це таке, от по нашій вулиці по транспорту посипають. І навіть такі машини взяли невеличкі, щоб для економії видно горючого. Посипають на поворотах, на де слизько. Да, молодці. Ми раді цим.
На вашу думку, чи встигають комунальні служби впоратися з наслідками негоди?
Ну, це дивіться, така реакція. Ну як так можна, щоб швидко вони справляються. Я вважаю, що вони справляються.